Євангелія на щодень. П'яте люте, Лука вісімнадцять, десять, чотирнадцять. Два чоловіки зайшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той, бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Бог не тому відкинув фарисея, бо той вихвалявся перед Богом тим, що зробив для нього. Хоча це дійсно не було ні тактовно, ані мило, ані мудро. Помилка фарисея полягала в тому, що він мірилом правди про себе зробив людину, яку зневажив і яка в його очах була нікчемною. Залежно від того, з ким ми себе порівнюємо, ми виходимо або геніями, або ідіотами. Лише порівнюючи себе з Богом, ми відкриваємо правду про те, ким ми є насправді. Митник дивився на себе у світлі Божої святості, і тому Бог освятив його без заслуг і його боку. Бог цінує смиренну людину, тобто таку, яка поважає правду в усіх її вимірах, включаючи правду про себе. Межа між гординою та смиренністю тонка і її нелегко помітити. Смиренні люди усвідомлюють власну гідність, цінність, місце в спільноті і завдання, які має виконати з волі Всевишнього. Вони постійно пам'ятають, ким вони є, і цим завдячують милості Божій і праці багатьох людей, які трудились над їхнім вихованням та освітою, і вдячні всім за все, навіть за негативний досвід. Смиренні люди не оцінюють себе, порівнюючи з іншими людьми. Вони оцінюють себе, порівнюючи себе з Ісусом. Чому? Бо християни крізь усьому наслідують Божого Сина. Господи, прошу про дар смирення і убережи мене від порівнювання з іншими.